Що земля навколо сміттєзвалища на крутих схилах зарезервована для бійців АТО, місцевий житель Олексій Волошин дізнався випадково. Його мати хотіла навесні взяти там ділянку для випасання худоби, але отримала відмову. У сільській раді пояснили, там заплановане будівництво нових вулиць. Крім того, зарезервували ділянки для воїнів.
Це скривається в тайні, навіть якщо було рішення, вони не казали, що ці іменно землі е, виділені під будівництво воїнам АТО. Чому це скривається, ну, как бы даже неизвестно. Так як це пройшло, знаєте, так, грубо говоря, на, ну, на, на моїй шкурі, то і виходить, що ми володіємо повністю всією інформацією.
Стурбовані таким дивним рішенням сільської ради, громадські активісти вирушили до різних інстанцій шукати правди.
Коли я приїхав е, до голови райдержадміністрації, він в шокі, губернатор в шокі, суд в шокі. Сказав, якщо там не загинули хлопці в Донецьку, хай задохнуться на свалці. Вони там привикли жити в землянках, значить, хай вони і там в землянках живуть.
Суд скасував рішення сесії Кам'янопотоківської сільської ради, і двадцять восьмого серпня з'являється наступний документ.
Ці земельні ділянки, згідно тридцять дев'ятої сесії, яка звучить під продовження вулиць, тобі ж під будівництво. Вони залишають іменно, залишають іменно то рішення сесії.
А вільних земель вистачає і в самому центрі села. Як приклад, заболочена територія на місці колишньої сільської амбулаторії.
От я пропонував бійцям АТО тут зробити вулицю, це, а вони виділили взагалі Бог зна де, на Дніпропетровській горі, де вулиця виходить прямо на свалку.
Ну тут, ну тут скільки тут можна будинків збудувати?
Тут тридцять, зліва і справа можна тридцять. тридцять, тридцять атовців, п'ятнадцять з цієї сторони, п'ятнадцять з цієї. Це центр села. Можна було зробити? Можна.
Там же треба його вивести з фонду болот тоді. Це ж знову йде землепорядна оця документація. Вивести із фонду боліт, прийняти до фонду ж цього. Так що там, там буде всього, там, мабуть, сотих п'ятнадцять-сімнадцять, не більше.
Ще одну ділянку землі, близько двох гектарів, прямо за сільською радою теж можна було б віддати воїнам.
Це була територія промислової, це землі промисловості були. Ми подали документи для того, щоб перевести їх під житлову забудову. Да, ну давайте, по десять сотих візьмемо до двадцяти чоловік. Ну тільки ж давайте скажемо так, що ми ж будемо в першу чергу забезпечувати. Я розумію, що всіх треба атовців забезпечити, але тих, хто в нас проживає.
Тож навіщо резервувати землі на крутосхилах, непридатних для будівництва? Але нам пояснюють, там буде прокладатися вулиця.
Ось на цих містах хочемо продовжити вулиці.
Оце вулиця, да?
Да, да, оце десь два і вісім гектарів, ось три і сім гектарів, а це вулиця, тут живуть люди.
Оце вона.
А тут раніше колись люди жили, там є такі, трошки нижче воно виходить.
Трошки нижче. А яри, де саме яри?
А яри де?
Оце, оце вони тут, да? Отут.
Да, оце яри, оце ось де та ота свалка в нас, оце ці яри, де.
Ну там хай буде. Звісно ж, хай рівні участки залишаються хлопцям з АТО. І від нас, від громадських активістів, ми наоборот будемо допомагати їм шукати ці участки. Но ми не хочемо туди втручатися однозначно. Це рівні участки, це однозначно хлопці їх заслужили.
А тут питання именно того участку, там, де просто фізично, не морально, не по человеческим качествам, не по закону, просто неможливе будівництво.